Привіт, мене звати Ліам Маккардл, і я говорю е, українську мову сьогодні ввечері, тому що українська мова для мене мова вільних людей.
Ліам – канадський музикант, який активно підтримує Україну. Ще у квітні та листопаді дві тисячі двадцять третього року він вперше приїхав сюди, аби зіграти концерти, проявити свою солідарність для українців. Адже чоловік розуміє, війна стосується і дорослих, і малих. Він розповідає про одну випадкову зустріч з українцями, яку досі не може забути.
I've been, я живу в Берліні вже... Ні. Вона мені сказала англійською мовою: "I don't want to move back to Ukraine because I'm scared I'm gonna get killed."
Я не хочу повертатися назад в Україну, бо я боюся, що мене можуть вбити.
Це був дуже, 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 дуже жах для мене, тому що a nine-year-old girl shouldn't say something like that.
Це був дуже, дуже жах для мене, тому що дев'ятирічна дитина не може казати щось подібне.
Це, це жах.
І я пішов у вбиральню, аби витерти свої сльози після почутого.
And I went to the bathroom and I cried and I like wiped my eyes off and stuff.
У цьому році Ліам продовжив їздити з благодійними турами в Україні. Він вже відвідав Львів, Одесу, Київ, Тернопіль. Гроші збирає для підтримки фонду діячів музичної індустрії Musicians Defend Ukraine, які після двадцять четвертого лютого долучилися до українського війська.
I just want to be clear, I'm not making any money off of these concerts.
Я хочу тут бути відкритим, я не отримую жодних грошей від цих концертів.
Every single penny is going to um, Musicians Defend Ukraine.
Кожна гривня йде на підтримку хлопців та дівчат з цього фонду, бо вони надихають мене щодня, і це просто факт.
Тому що вони, хлопці, uh, Musicians Defend Ukraine, вони надихають мене щодня. It's just просто факт.
Щодо української мови, то її Ліам вивчає вже вісім місяців.
Of course there are a lot of beautiful sides to it. Uh, я люблю
Вдосконалює нашу солов'їну разом з репетитором з Харкова. Каже, це дається непросто, але таким чином музикант також хоче розуміти та підтримувати українців, а також своїм прикладом надихати інших та показувати, яка наша мова чудова.
багато людей люблять президента, але для мене він Треба сказати, що це звучить дуже-дуже гарно. Дуже-дуже гарно. І є багато-багато музикантів і людей, які говорять цю гарну мовою. Наприклад, президент Зеленський. So, you know, Я хочу дякувати всім, які підтримують Україну, і слава Україні. So, you know, це звучить дуже-дуже гарно.
На T V чотири Ліам під псевдонімом Beachtown Exile став учасником музичного проєкту Music for Ukraine. Тож слідкуйте за нашими офіційними сторінками в соцмережах, аби не пропустити виступ артиста зі своїми авторськими піснями. А поки насолоджуйтеся його виконанням українських пісень.
Голуб, голубчик, голуб сизенький, голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький? Голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький?